Ці три машини – це фінальне цього року завершення своєчасне виконання військового контракту. Хочу нагадати, що серед великої кількості комплексів, які ми не розкажемо вам скільки, 20, майже 5% це кошти державного бюджету. І тут загально було більше 50 комплексів, можете вирахувати. Більше того, за рахунок скорочення собівартості були передані додатково генератори, комплекси радіоелектронної боротьби або зроблено знижки і повернуті кошти державного бюджету. Найдіть мені, будь ласка, хто ще демонструє таку відповідальну поведінку. І хочу наголосити, що вони дуже-дуже-дуже гарно себе показують на фронті.